До Міжнародного дня захисту дітей в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера відбувся благодійний концерт «Нескорені серця». Цю акцію провела та організувала філармонія разом із швейцарськими партнерами.
І ми разом з обласною філармонією і з швейцарською організацією Солідара Шон Фронтєре «Солідарність без кордонів» організували цей захід, великий дуже концерт для підтримки діток. І ми організували це для підтримки цих діток в цей важкий час, щоб якесь світло в нас було в Україні, щоб відчули вони радість і сміх.
На концерт були запрошені 400 дітей з усієї Житомирщини. Це дітки, які перебувають у складних життєвих обставинах. Серед них і вимушені переселенці, сироти, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, та ті, чиї батьки беруть участь у бойових діях.
Також сьогодні приймають участь в цьому заході всі колективи нашої філармонії, всі колективи на чолі з нашим генеральним директором Руденька Тетяна Миколаївна.
У дійстві взяли участь усі колективи та солісти філармонії. Біля входу до філармонії перед виступом дітей зустрічали аніматори на розважальних локаціях. А під час самого концерту з дітьми спілкувались артисти, проводили інтерактивні ігри, танці та конкурси.
Репертуар дуже різноманітний і підбирали так, щоб і було діткам цікаво, будуть на сцені розіграші цих подарунків, які же ж Швейцарська асоціація придбала і передала. Тому буде їм передаватися подарунки, будуть розіграші, будуть конкурси, буде програма і для діток, і для дорослих, тому що в залі будуть не тільки дітки, це будуть їхні батьки, мами, їхні дідусі, бабусі і малозабезпечені сім'ї.
У філармонії переконані, що своїми виступами артисти змогли подарувати дітям всю свою любов та ніжність. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, С-ТВ.